Ми спали, а вони зайшли. Та дідо спав от стінку, а я так, із краю. І нараз став ножа такого великого витяг. І нараз став питати, де гроші та де гроші.
Пані Марія, жителька Хустського району, одна із жертв гастролерів з Одещини. Однієї ночі невідомі в масках увірвалися в хату пенсіонерів. За словами постраждалої, першим катували вісімдесятирічного чоловіка пані Марії. Жінка думала, що він помер, адже стільки крові зроду не бачила.
Дідо голову підойме, а він діда вдарив.
З жахом жінка згадує події, що змусили її звернутися до правоохоронців. Пан Василь, в свою чергу, мало що пам'ятає.
Урвали двері, двоє, то обікрали, взяли нас гроші і побили, побили нас, та забрали гроші та пішли.
Злочинців затримали. Виявилось, вони нападали переважно на пенсіонерів.
Це що таке? Де ви її використовували? Як де використовували?
Як ви її використовували? Що ви з нею робили?
Ну, виривав двері.
Голосно кажіть на камеру.
Виривав двері там.
Як з'ясувалось, бандити із Одеської області та Молдови. Маскуючись під продавців дешевих товарів, бандити їздили по Хустщині, дізнавались інформацію про потенційну жертву. Діяли переважно вночі. За час перебування в області награбували більше двохсот тисяч гривень та чимало коштовностей.
По крупинках нам вдалося відслідкувати і задокументувати п'ять злочинців, п'ять учасників цієї групи. Всі ці злочинці – мешканці інших областей, гастролери, частина з них судима, один судимий за убивство, відбув строк покарання десять років. На даний час ці особи арештовані судом.
А затримали злочинців завдяки цукеркам, які продавали гастролери, адже на подвір'ї однієї із жертв злочинці залишили обгортку, що й вивело міліціонерів на слід. Наразі вони чекають вироку.